Всім вітання! Сьогодні ми подивимося з вами огляд програми Swiss-Manager чотирнадцятої версії. Отже, дуже класна і крута програма, якою судді і шахові організатори проводять змагання. Незамінима, як на мене. Так, програма повністю на українській мові, і ми приступимо до її огляду. Так. Ну, найперше, де взяти програму? Ви її, звичайно, що можете взяти в інтернеті. В інтернеті ви заходите на домашню сторінку Swiss-Manager. Ось вона. Зараз зайдемо. Ось домашня сторінка програми. І якщо у вас є бажання її придбати, то ви заходите тут, де Order, і тут є штучка, вибираєте Full версію. Чому Full, а не Light? Light версія там, по-моєму, обмежена на шістдесят учасників, не більше. Ну, я думаю, що краще заплатити вже повно. Так, ну, крім того, ви можете скачати просто пробну версію. Заходите, скачуєте, ну, у вас вона буде жеребкувати тільки чотири раунди. Навіть п'ять не буде. чотири це мало. Придбати просто, ви, ви зв'язуєтеся з, пишете на електронну пошту листа, заповнюєте там по форму, пишете свій, вам на електронну пошту прийде все, що вам від вас залежить, що все, що вам треба. Так, е, також чим класна ця програма, це ще однією опцією. Так, ми це закриваємо. Це така опція, яка викладена шахових турнірів на сервер Chess Result. Думаю, що шахісти, практикуючи, знають, що це таке. Ось ми можемо побачити цей ресурс. Ми до нього ще повернемося. Так, отже, перше, що ми подивимося, це оцю таку вкладочку «Файл». Е, так. Тут реально я користуюся тільки ось цими трьома кнопками. Це новий турнір, завантажити турнір і зберегти турнір. От, решта не користувався, якщо чесно. Ну, можливо, що налаштувати принтер, якщо ви там перший раз, і вам треба реально налаштувати принтер. Так, наступна Е, ну, давайте зразу ж і е, завантажимо турнір. Так, завантажимо якийсь турнір. Королівський турнір. Подивимося, е, що це за турнір. Так, ввести гравців. Це все дуже просто. Тискаєте кнопку і вводите гравців. Ви можете вводити вручну і вводити собі вручну. А можна вводити списку. Е, списку, і тут ви в меню випадаючим ви вибираєте собі списки. Е, про ці списки ми поговоримо чуть-чуть пізніше, коли будемо тут рейтинг листи дивитися огляд. От я вибираю собі списки, заздалегідь підготовлені. Розпочати пошук і, бачите, можу ввести будь-якого гравця, який в мене є в цьому рейтинг-листі. Так, ну, зараз мені не треба вводити. Далі. Оновити гравців. Є тут така опція, якщо вам треба щось оновити, переписати, помилку виправити в прізвищі, в розряді, в рейтингу, в даті народження, ну будь-що. Так, то ви ось тут це робите. Тут також можна, е, так, з'являється кнопка «Видалити гравця», можна видалити звідси гравця. Е, ввести результати, ну це, звичайно, введення результатів. Е, ось тут є таке трошечки меню. Е, тур мінус — це буде повернення на один тур назад, якщо треба якісь результати, щось подивитися, отак. Тут бачимо самі власне результати, тут можна скасувати результат, тут можна технічний результат поставити, два нулі технічний, можна нуль нуль, такий, не знаю, правда, чим тут різниця з один off і нуль нуль, я завжди ставлю один off, але і такий. І навіть таке щось є, що я і поняття не маю, що це таке. Це відображити всі пари, якщо ви десь там є якісь гравці, які не приймають участь, пізніше прийшли, то всі пари і всі, воно тут буде хтось цей. Або коли ви е, один результат, от, наприклад, ми зараз знімемо порожньо і всі пари, всі пари, а без результатів, о, бачите, всі пари, е, тут нам треба один поставити. Тут можна якийсь колір змінювати в вибраній парі, але я цим ніколи не користувався. Не знаю. Так, ось отут можна завантажити на Chess Result результати. Зразу, от коли ви вводите, там один, два, три результати ввели, і можна це завантажити на Chess Result. Ті, хто спостерігають за вашим турніром, зможуть це побачити. Ну, а так все.
Так, ввести результати. Турнір. Турнір, тут є таке загальне вікно. Коли ви створюєте новий турнір, у вас от, власне, що буде випадати ось таке меню. Тут ви, звичайно, пишете номер. Якщо ваш турнір зареєстрований в ФІДЕ, то пишете реєстраційний код турніру ФІДЕ. Так, далі. Що ви тут можете писати? Організатори, веб-сайт, офіційна електронна пошта, контроль, хто директор, хто головний суддя, заступники головного судді. Ну, все, що хочете, можете писати. Кількість турів, кількість кіл в турах, дата, вікові категорії, рейтинговий, нерейтинговий, очки за партії. Тут можна цікаво проводити очки за партії, давати три за перемогу, як в футболі. три за перемогу, одна за нічию, нуль за поразки. Тобто навіть така штука є. Так, що тут ще є? Ну, тут ставити швидкі бліц класичні. Можна це все вводити вручну кожного разу. Щоб не заморочуватися, можна вибрати копіювати дані турніру. І тут вибере, вибираєте, з якого турніру ви хочете скопіювати собі дані. Ну і воно це все введе автоматично, і вам тільки прийдеться змінити назву, там, дату. Ну, набагато менше роботи. От ця така середня шапка, вона вже буде введена. Також тут корисно виставити додаткові показники, буглець або чи бергер, що там у вас, залежно від типу турніру. Так, наступне, що ми подивимося, це дата та час. Тут зрозуміло. Дата, час. Так. Ну, це окремі партії можуть гравці грати в інший час. Це, напевно, для класичних шахів щось таке, не знаю. Так, сортувати стартовий список обов'язково треба, якщо це рейтинговий турнір. Старайтеся сортувати. Там, по-моєму, після четвертого туру вже по правилах ФІДЕ не можна сортувати стартовий список. Вже навіть якщо після четвертого туру сильний гравець включається в турнір, то його треба ставити стартовий номер останній. Так, список пар, видалити гравців. Так, видалити гравців.
І видалити гравців це можна і тут. Так, пари. Ну, тут вже в мене турнір закінчений, але якщо дати тур назад, то пари все, що можна зробити. Меню пари і виконати заново, так, типу заново і цей. Е, так. Ну, тут є кнопочка "Виключити гравця". Е, так, оскільки турнір завершений, тому цієї опції нема. Так? Нема такої опції. Так, ну от ми. Давайте ми тоді е, ось так зробимо. Завантажимо турнір. Е, не зберегти. От проба, так. Ні. Так, тому що мені не треба було щось там нічого зберегти. Так, пари. Так, отут у нас вже турнір. Тут у нас турнір. І от бачимо, ми можемо виключати гравця, створити пари вручну. Ми тут можемо собі вручну гравців вводити з нашого турніру. Вести. Вести гравців. Так, тут е, вести зі списку. Давайте ми долина юнаки. І е, прийняти всі. А, Розпочати пошук, прийняти всі. Ну, просто щоб можна було експериментувати. Так, пари. Е, наприклад, нам треба виключити гравця. І з'являється меню, і ми собі вибираємо, якого гравця хочемо виключити, і забираємо галочку на один тур. Наприклад, він не хоче грати в четвертому турі. Ну, нема проблем. Ставити галочку мінус і все. Або якщо треба повернути гравця, то відповідно пари повернути гравця. Ну, тут пише, наразі жоден гравець не виключений, не знятий. Тобто спочатку <laughs> виключить гравця, потім можна вже його е, повертати. Це інтуїтивно зрозуміло, проблем, я думаю, у вас ніяких не буде. Звіти, ну, це, напевно, для якихось суддів, турнірів ФІДЕ з виконаннями нормами, ну і так далі. Для мене це темний ліс, тут не знаю, що там вам потрібно з того. Так, вивести, ну, це списки ем, на файл, на принтер, на екран.
Так, тур. Це ви можете в будь-який момент перейти до любого туру турніру. Списки, стартове місце. Так, ось вам стартове місце. Ви бачите це. Або якщо ми зробимо жеребкування, пари, меню, пари. Тут вибираєте першу лінію, колір випадково, або білий, чорний, старт. Все зрозуміло, воно все робить без вашої помочі. Окей, так. Списки. І тут вже бачите, активно все. Пари можна подивитися. От, і ці пари ж можна і роздрукувати, якщо вам треба. Списки, пари. Тут є кнопочка. Можна зразу роздрукувати, можна меню друк. І там в Excel зберегти, можна якісь інші колонки, щоб додавало, зняло. Бавитися тут можна багато. Ну, найпростіше зразу друк, та й все. Можна в Excel переглянути і щось там в Excel собі підкоригувати. Так, е, окей. Е, Списки, турнірна таблиця, це теж зрозуміло. Е, поки що відсутня турнірна таблиця, відповідно, воно тільки нулі всі. Тому що новий турнір я створив. Так. Карточки, це все не потрібне. Так, інше. Так, що тут з іншого вам потрібно? Тут ви собі можете зайти, вибрати українську мову, якщо вона у вас по замовчуванню не вставиться. Вибрати каталоги, де будуть зберігатися файли різні. От, та й все, що тут треба. Також можна стягнути з офіційного сайту англійську довідку і теж її собі в програму вставити, і вона тут якось буде у вас присутня. Чи що воно дає, не знаю, я не користуюся цим. Так, е- інше. Е- ще одна штука, що вам пригодиться, це обов'язково це опції. І тут в опціях ви завжди можете, якщо вам треба видалити тур, якісь сталися, ну, не знаю, катаклізми, щось, новий гравець прийшов, або якісь неправильні результати, два, три, я не знаю, може навіть один, то ви можете отак видалити тури.
І тут от в списку повертаєтеся до якого хочете туру, наприклад, до нуля, і інші опції видалити тури. І воно видалить оцей перший тур, що я прожеребкував. Ну, наприклад, видалити тури, усі пари туру один включно, і вище видаляться. То у нас більше нема, але ми видаляємо. Так, підтверджуємо, ні, то ні. Так, що? Так, рейтинг листи. Ну, тут є стандартні рейтинг листи, бачимо, на жаль, українського тут по замовчуванню нема в програмі. Можливо, з'явиться з часом. Наразі немає. Так, є така штука, як імпорт рейтинг листів. От бачите, у мене є два рейтинг листи: це D O L D і D O L U. D O L юнаки це і D O L дорослі. Е, ну, як виглядає такий рейтинг лист, я от вам зараз покажу. От, бачите, рейтинг лист. І тут прізвище, місто, дата народження, рейтинг клубний у мене замість національного, фіде-код і рейтинг міжнародний з Рапіду. І от тут я собі вношу постійно якісь зміни, рейтинги змінюю, якщо там, то в залежності, тут клубний рейтинг рахую, відповідно. І от ці дані я завантажую через цей розділ рейтинг листи. Яким чином я це роблю? Зараз я вам покажу. Так, рейтинг листи, імпорт рейтинг листів, ну, наприклад, імпорт. Тут треба поставити галочку Unicode версія, вибрати, ну, наприклад, буде номер три, бо в мене там вже номер один і два є. І вибираю з місця розташування, де у мене там є, де у мене, ось у мене тут рейтинг листи. Я собі завантажую і цей. Там е, треба вибрати, ввести назву і розпочати імпорт. Спочатку напусти, е, натиснути кнопку. Розпочали імпорт, а тоді вже тиснемо ОК. Е, якщо у вас нема, от в своєму клубі у вас нема рейтинг листа в Excel, оцей зразок Excel я вам можу скинути, і хто, кого це зацікавить, ви можете собі мені написати в приват. Я обов'язково це скину. Так, інтернет частково ми вже дивилися. Щось тут домашня сторінка, домашня сторінка Chess Result.
І е, автоматично завантажувати це, оновлювати кожного разу, ви коли хочете виставити в інтернет, тиснути автоматично завантажити. Я, наприклад, не буду цього робити, бо воно зразу завантажить турнір на Chess Result. Е, так, так, так. От, наприклад, ми можемо. Ну, давайте я завантажу турнір, вже, який в мене був реально зіграний. Ні, зберігаю і е, давайте королівський. Ні. Так, ось королівський турнір. Чому? Бо я тут через інтернет можна перейти до турніру на chess result крапка com. От. Тут вже така жовта штука світиться, тому що турнір вже був зіграний е, трошечки давніше. Так, вже три тижні тому. Е, тут показати додаткову інформацію. І от ми бачимо такий красивий, можна сказати, окремий сайт для турніру. З жеребкуваннями, рух по турах, кожного гравця можна подивитися код FIDE, який перенаправляє на сайт FIDE, де можна подивитися рейтинг, місто. Так, оці списки, оці списки, вони налаштовуються вручну, трошки якось зроблено не зовсім чітко. І тут треба, тут є така штука, як інтернет, налаштувати списки на chess result крапка com. От, і ви отут, ось такий виникає така менюшка. І ви тут можете якісь посилання на Facebook, YouTube додатково давати, ну, от різні такі оці галочки, бачите, і тут треба де клуб, назва клубу, бачите, галочку поставити, якщо у вас там її нема. Ну, одним словом, ось отут, і в кінці натиснути цю кнопку «Записати». Також тут можна видалити турнір. Якщо у вас щось пішло не так, от через оцю кнопочку тут видали тур- турнір з самого Chess Result сайту. Так, е- можемо, напевно, закривати. Так, отже, інтернет ми подивилися. Ну, більше тут щось таке. Ну, є там якісь ще опції, що ви можете завантажити, якщо втратили щось на комп'ютері, і ви завантажили в інтернет, то можете назад з інтернету завантажити щось таке. Вікна, це щось так технічно. Ну, тут ще інформація про вашу ліцензію, серійний номер, повна версія.
От, так, що ще тут може бути? Е, що нового? Це, типу, ви переходите, от, власне, чи є тут оновлення на офіційний сайт. Ну, довідка у мене, довідки немає. То можна стягнути і вставити собі, якщо ви хочете на англійській мові довідку. Так, ну ось такий коротка, короткий огляд, це все. Ось ці кнопочки під низом, це фактично те саме, що я вище, вище вам показував, просто, просто воно якби під рукою. Я якимись кнопками користуюся, якимись не користуюся. Наприклад, це створити турнір, це завантажити турнір, це зберегти турнір. Це я обов'язково раджу користуватися дискеткою. Після кожного туру дискетку, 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 зберігайтеся. І, і дуже класно у вас все буде. Навіть якщо якісь помилки, це і ви можете завжди вернутися до останньої збереженої версії. Так, це пари. Так. Тур, воно повернемося. От пари і. Ні, не скасовуємо нічого. Скасувати. Ні, то нам не треба нове проводити жеребкування, але от, бачите, діалогове вікно пари викликає. Список гравців турніру. Змінити дані про гравця турніру, наприклад, тут це тискає. Тут результати вводити. Це змінити якісь додаткові показники або турнірну якусь назву. Так, це не дуже потрібно, не знаю, так, таку швидку кнопку, щоб оці змінювати години. Не знаю, але є вона. Пошук гравців рейтинг листі. Це якщо ви завантажили рейтинг лист, там ФІДЕ. Усі списки на екран, які треба, так. Стартове місце, наприклад. Вони отак може бути згорнути і. Ага, щось не вантажиться.
Так, це друкувати, це файл зберегти списки, інформація про гравця. Бачите, тут можна вибрати собі, подивитися, як кожен зіграв. Якщо, наприклад, хтось виконав, допустимо, перший розряд, то тут можна видрукувати його карточку гравців, з ким грав, яким кольором, і роздрукувати. Так, алфавітний список викликається. Це по рейтингу список. Це список зайнятих місць. От, результати останнього туру. Результат туру тут так вибираєте, бачите. Який вам треба, такий вибираєте. Буде результати, відповідно, воно натискатися, того туру видавати. Ну і оця кнопка опції, де вам треба, якщо скасувати тур, то ось отут видалити тури. Видалити всіх гравців, я не знаю, для чого це. Також ті всі інші штучки для мене не, поня... не, не, не зовсім зрозумілі. Для чого там створення файлу резервної копії після жеребкування туру. Так, от, теж галочка важлива. Кількість показників у списку рейтингу рядків п'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, не знаю, що, що воно там хоче. Списки. Так, ну і це вихід та довідка. Ну, ось отакий короткий огляд. Ми з вами подивилися. Рекомендую все ж таки цю програму. Якщо, якщо ви організатор, то вона вам знадобиться. Ще можу підказати вам, що якщо ви звернетеся до власника програми, напишете йому, і що ви з України, швидше всього, що вам дадуть, ну, можливо, суттєву знижку. В всякому разі, я коли хотів придбати програму, я написав, що я готовий придбати. І, ну, якась там була технічна штука, я там писав листа, і от власник, саме власник, цей Хайнц Херцог, відписав, що от оскільки ви там з України, я вам можу зробити знижку. І от він мені зробив знижку просто за те, що я з України. Поспівчував, що у нас от така війна всередині держави. І так що, можливо, і у вас вийде отримати знижку. Ну, але навіть і без знижки я вважаю, що скільки там шість тисяч гривень за цю програму. Багато це чи мало. Ну, ніби й багато, але, але я вважаю, програма потрібна і, і корисна для суддів. Так що рекомендую придбати. Ну, а на сьогодні огляд завершений. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.